Привіт-привіт, мої чудові діви! Ну як ви там? Пишіть у коментарях, як ваші справи. А я готова зробити для вас новий свіжий розклад Таро на травень місяць для вашого знаку. Давайте дивитися. Не забудьте підписатися, поставити лайк та прокоментувати. Так, діви. Перша карта для вас шістерочка кубків. Карта ностальгії, карта чудова, бачите, карта ви у квітах. Ви у квітах, шановні діви. Тут може хтось до вас проявлятися, подарувати вам квіти, або ви можете комусь дарувати квіти, наприклад, йти на день народження до когось зі своїх друзів. Да? Це такий вайб піклування. Взагалі, взагалі шестерка кубків дуже тепла карта, коли ми піклуємось про когось і про людину, можливо, з минулого, хтось вам там дасть знати про себе з минулого. Ось чудова вона карта. Якщо казати про партнерство, то в партнерстві за вами хтось піклується, або, можливо, якщо чоловіки, то ви когось опікаєте. Так. Карта сила. Прекрасна, чудова карта. Карта сила, знаєте, показує, коли там, вас або ви когось приручили, або вас хтось приручив. Да? Це взагалі карта партнерства, карта взаєморозуміння між людьми. І ця карта, вона каже про те, що, наприклад, в будь-якому, в будь- в будь-якій справі, в будь-яких діях треба діяти через ласку, через позитивну гарну енергію, а не як, ніяк через натиск, знаєте, і через якісь, якісь надмірні очікування або потреби, да? Тобто щось вимагання від когось. Ні. Навпаки, карта сила, вона любить, коли все робиться м'яко. Да? І тут ви досягаєте свого результату через такий позитив. Ну, до речі, ще для когось карта сила може програтися, як, наприклад, походи в спортзал, або ви приборкуєте свого внутрішнього звіра заради якоїсь цілі. Да? Наприклад, я перестаю їсти солодке, щоб прийти у форму. Да? Тобто тут ще це дуже часто ми працюємо з собою, наша внутрішня сила. Ну, але ще це карта пристрасті, в першу чергу. Щось, все, що ми робимо, робимо з пристрасті. Карта Верховна Жриця показує, карта Верховна Жриця показує, знаєте, момент, коли ми щось вичікуємо. Да? Це старший аркан, він показує момент, можливо, якоїсь таємниці або якоїсь скритої ситуації. Да? Жриця, вона намагається щось скрити, щось знаєте, так, в, так, в такому інтуїтивному моменті, тому що карта жриця – це карта інтуїції, да? Тут, можливо, працює якось ваша інтуїція, ви про щось думаєте або щось очікуєте, да? Тому що карта жриця – це <clears throat> карта така сірого кардиналу, я б ще сказала. Ось вона може бути пов'язана зі, з, з вашою мамою, наприклад, да, якийсь контакт. Ось карта жриця безпосередньо пов'язана з тарологами, пов'язана з всім, що з езотерикою, да? Це якийсь внутрішній може бути ваш процес, да, який ви обдумуєте. Ну. Взяти паузу. Жриця, вона бере паузу і нікуди не спішить, вона якби вичікує, вичікувальна позиція. Так, п'ятерка жезлов. Ем, п'ятерка жезлов показує конкуренцію в чомусь, да? Бачите, група людей, вони тут в чомусь конкурують, і тут як змагання якісь відбуваються. Да? І що це може означати? Це може означати те, що ми відстоюємо себе, відстоюємо себе, якусь ситуацію пов'язану з вами, да? І тут щось групою виясняєте. Да? Тут може бути так, що в особистому це, наприклад, ви виясняєте стосунків, це коли от іде такий момент, коли ви з кимсь чимсь міряєтеся, да, змагаєтеся, щось з кимсь за щось, іноді спори може показувати. Наприклад, в стосунках, якщо ви спорите, то, ем, наприклад, це коли у вас одна на щось думка, а у вашого партнера на інша, да, і ви тут сперечаєтеся, може бути така ситуація. Ну, або це професійна якась історія, теж дев'ятка кубків, будь ласка, дивимося, карта задоволень. Да? Це дев'ятка кубків – це карта задоволення, проявлення такої, ем, таких емоцій. Е, знаєте, як це карта кохання вважається, да? Тобто це карта здійснення бажання. І тут прям це карта якоїсь насолоди, яку е, хочеться розділити, і тут би якби вам або ви будете пропонувати, або до вас хтось. Ну, ви в будь-якому випадку будете відчувати себе дуже приємно. Так, перші п'ять карт чудові. Йдемо далі, діви. Карта десятка кубків, ну боже, бачимо, бачимо, бачимо. Десятка кубків показує е, те, що ви бачите, як це карта весільна. Ось, і, можливо, плануєте весілля або ще щось. Ось, е, бачите, як чудова карта. Ну, це сімейна карта, ви в парі. Е, скоріш за все, відчуваєте, знаєте, поєднання у своїй сім'ї. От. Чудова карта. Або можете піти, бути запрошеними на весілля. Ну, ще загалом це карта, коли ви, вона така родинна. Четвірка жезлов, боже, знову таки родинна карта, приємна. Бачите, затишок в сім'ї, відчуття спокою, такого якогось добробуту, радості. Да? Знову ж таки, можливо, ви поїдете кудись на весілля, тому що прям десять і чотири показує, що десь може гуляти, святкувати. Ну, або просто вдома все добре, все класно, все спокійно.
Шестерка жезлов. Ще карта. Супер, мені дуже подобається розклад для дів. Шестерка жезлов, бачите, ви на коні, ви кудись заходите в якісь двері, вам, вам хтось в рук, опле, отримуєте оплески. Тобто це карта, коли ви, знаєте, утверж, утверджуєтеся, утверджуєтеся в чомусь, е, ну, скажімо так, ви прийшли і ви при, можете привести, знаєте, таке произвести впечатлення, да? Бо я зараз буду підбирати три <laughs> часа на український, іноді забуваю. Ем, Бачите, ви тут отримуєте, хтось отримує посаду. Якщо ви, наприклад, вирішили піти на співбесіду, щось поміняти, будь ласка, ви тут отримаєте. Можливо, ви кудись заходите і вас раді бачити, це комунікація, це ще досягнення ваше в чомусь, да? Якісь нові досягнення, якась ось, скажімо так, перемога у чомусь. Четвірка пентаклів, карта збереження ресурсу, бачите, як, можливо, відчуття, що ви щось переросли, да, тому що це символічна карта сімдесят вісім дверей Оракул, тобто відчуття, що ви щось переросли, і вам хочеться, можливо, рухатись далі, а карта показує, що ви застрягли в якійсь такій парадигмі, да, ці двері вже малі, ви не можете якби в них пройти. Що взагалі карта четвірка пентаклів – це карта накопичення, я збираю кошти на щось, да, тобто я збираю свою копілочку, накопичую кошти, ресурси. Карта сімейна, знову таки, да, на сімейний якийсь бюджет може показувати, якісь там розподілення коштів, іноді пакувати чемодан кудись може по четверті пентаклів. Мінус четвірки пентаклів в тому, що вона дуже зосередження, от на, зосередження на всьому матеріальному, рахує ці кошти, да, то есть, і, ну, нічого поганого в цьому немає, але вона не хоче виходити з зони комфорту, да, тобто якийсь ріст мати. Четверка мечів. Четверка мечів може показувати якісь справи, які будуть стосуватися здоров'я. Да? Тут може треба чекапнути організм, щось десь може заболіти. Ось пауза у чомусь, у когось зір може погіршитися. Бачите, як четверка мечів йде в якусь таку, такий момент, ну, коли ми перечікуємо, або просто щось стане на паузу, замедлиться, да, уповільниться, ну і треба буде очікувати. Знову ж таки, друга, третя четверка. Четверка показує, що ви любите стабільність, діви, ну ніхто, але ніхто не, в цьому не сумнівається. Да? Дуже багато четверок під вами, тобто, в принципі, вам гарно від того, що ви відчуваєте стабільність свого життя. Так, десятка мечів, будь ласка. Десятка мечів нам показує завершення, да, завершення. І, можливо, якесь, знаєте як, щось планували і прийдеться це відмінити, да, тому що щось стає на паузу і приходиться це відміняти. Десятка мечів, да, це круки налетіли, ситуація, яка все підвела. Ну, ось, в, скажімо так, ну, внезапно, да, щось відбулося і ставиться на чомусь крапка. Да, наприклад, що запланували, можливо, прийдеться переносити на якийсь термін або відміняти. Десятка кубків, знову ж таки. Десятка кубків дублюється при десятки меч, мечів, десятка мечів, десятка кубків. Можливо, це щось буде пов'язано з вашими родинними, сімейними справами, да? Тобто, ем, з, з людьми, якими ви живете, або, можливо, ви поміняєте, наприклад, житло, квартиру, да? Жили на одному, е, і вам треба буде переїжджати і зміняти, да, е, цей дім, тому що десятка на десятка, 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 все якісь такі сімейні питання, і тут десятка мечів, тобто завершення чогось пов'язане з, з якимись сімейними ділами, справами. Так, паж мечів. Пажи – це наші діти, да, часто це наші діти, якщо у вас немає дітей, тобто тут діти, вони можуть доставляти якісь хлопоти, да, як би скажімо так, і через них турбування і переживання. Якщо у вас немає дітей, то паж мечів, він вносить, знаєте, такий момент, коли, наприклад, ми, <laughs> цей момент якихось ревнощів або якоїсь такої моральної незрілості в чомусь, да? Тобто якісь підколки йдуть, можливо, слідкування, або за вами будуть слідкувати, або ви тут за ким слідкувати, якісь моменти підозри, якісь колкі фрази. Тому що паж мечів – це коли ми відчуваємо якесь недорозуміння з кимось, розумієте? Да? То ми собі щось в голові укладаємо так, а у іншої людини це трошечки по-іншому інформація вкладається. Тому що, тому паж мечів, він такий гострий на язик, і він може бути таким, знаєте, язвочкою такою. Я от розумніший там, або <laughs> за тебе, або ще щось в такому. Сімерка кубків показує якісь ілюзії і загубленість у виборі. Щось треба вибрати, але тут якісь рожеві окуляри можуть бути з приводу якоїсь ситуації, що вибрати, як діяти. Да? Щось ми собі надумуємо, накручуємо, в своїх ілюзіях знаходимося. Це якийсь затуманений трошки разум. Да? Сімерка кубків, він, я якби обираю вірити в якусь ілюзію, да? Тому що сімерка кубків, вона от саме про це, про якусь таку ілюзорність чогось. Це, можливо, у вас є декілька виборів, вибір в чомусь, як мені поступити, да? Або стосовно чогось у вас рожеві окуляри. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів. Ну, бачите як, дев'ятка мечів показує, знаєте, як птахи вас атакують, ворони атакують вас і примушують отак от відчувати якісь страждання. Да? Тобто якась ситуація, да, і від, тут може бути так, що ви трошечки прихворіли, да, і вам просто погано.
Якщо ні, то це такі моральні трохи питки, да? Тобто вони пов'язані з тим, що ви дуже сильно з приводу чогось переживаєте, накручуєтеся, страждаєте. І це якби ваш вибір. Да? Да, може бути ситуація така, що ви собі намалювали одну картину, а виявилося все по-іншому. І ці мечі можуть показувати безсонні ночі, тривогу, якісь неприємні відчуття. Тобто, ну, але треба, знаєте як, ем, треба все-таки концентруватися на чомусь позитивному, да? І, і краще відключати мозок. Якщо от ситуація призводить до того, що ми ніяк її не можемо виправити, да? І, і це не наші накрути, просто відключати треба розум і не думати ні про що. Дев'ятка пентаклів, прям це ви, от завжди бачу діву в цих картах, бачите, карта, коли ми, це фінансова, така фінансова карта, ви отримали щось, ви потратилися на себе, ви щось робите для себе, карта фінансової стабільності і витрат в якомусь сенсі на себе, на свої якісь хотілки. Та відчуття того, що я краще за інших, теж по цій карті йде. Шестерка пентаклів, ну, чудово, ви, тут іде кошти, хтось вас підтримує, це якийсь такий енергообмін ресурсами, да, тут може якесь меценатство бути, ось, але це більше як подарунки такі йдуть. Так, сімерочка жезлов, буквально відстоюю себе, свою територію, щось своє відстоюю, да, з, тому що, бачите, як по сімерки жезлов відчуття, що хтось на щось там посягає, ваше, да? Якщо це, якщо це стосунки особисті, буває так, що, да, що тут е, чересчур іде якась концентрація на, на своєму партнері, да? Можливо, там перевіряння телефонів або ще щось, от такий момент. Ось, е, сімерка жезлов, вона іменно про таку якусь кризу, коли от хочеться щось захистити, свою територію чи себе якось. Двойка жезлов, знову ж таки, знаєте, карта, коли ми дивимося на якісь нові перспективи, но, но поки що ми не приступаємо до дій, да? Ми стоїмо на місці, і вона може показувати якусь паузу, розгубленість, небажання діяти. Тримаємося дуже сильно за старе, да? Ми тримаємося за старе і ніяк не діємо. Така пасивність іде по двоєчки жезлов. І восьмерочка пентаклів ми закриваємо розклад. Карта у нас роботи, про роботу, щось ми щось робимо, одне і те саме дійство. Да? Ну, тут більше заточка на якісь фінансові моменти. Скоріше за все, це з вашим ремеслом пов'язано, діви. Да? Тобто ми робимо, працюємо, працюємо, працюємо для досягнення результату. І він обов'язково буде. В цілому дуже прекрасний сімейний чудовий розклад з підтримкою. Да, трошечки у другій половині місяця можуть бути якісь іскаження, викривлення, да, ситуації, але я вважаю, що все налагодиться і буде найкращим чином. Бажаю вам прекрасного, гарного місяця, шановні діви, лайк, підписка, коментар, якщо вам не складно. Па-па!